Доброго дня, шановні українці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Вже декілька тижнів, можу сказати, пару місяців, ми всі чекаємо рішення, що буде з 1 вересня з тим квитком 9 євро. Мені YouTube видає якісь відео, хто там розказує, як буде. Ніхто нічого не знає. Ми з вами люди розумні, ми з вами люди позитивні, тому поки політики щось собі там вирішують, коли і як і далі буде все працювати, я дам вам інформацію, яка в нас є альтернатива. Оскільки ми попереджуємо ту ситуацію, коли людина виходить, їй треба їхати, вона не знає, скільки що коштує. Давайте спочатку три слова про той квиток про 9 євро. По-перше, продали 16 мільйонів квитків. По-друге, перевантажені бус, Bahn, Straßenbahn, ви всі це самі, ті, хто подорожував на вихідних, ви це все самі змогли сидіти в першому ряду і дивитися, як воно відбувається. Але ви могли подорожувати. Далі. Є пропозиція, і зелені, і інші, значить, партії, вони кажуть, давайте зробимо квиток за 69 євро. І тоді ви зможете так само мати такі права, як і за 9. Той квиток буде коштувати не менше, не більше, да, 2 мільярди. Пауза. Тепер, просто щоб ви знали, яке це навантаження на німецьку систему політичну і на того, хто це буде платити. А тепер давайте підемо з вами по квиткам. По-перше, яка у вас мета? Ви хочете їхати на роботу, або ви хочете подорожувати. Або ви хочете мені лайк поставити за відео, не маю нічого проти. Якщо ви хотіли їхати на роботу, будь ласка, вам має людина, яка вас влаштовує на роботу, завжди є job ticket. Це той квиток, яким ви можете користуватися, частинку платить ваш роботодавець і ви платите 45 євро. З тим квитком ви можете собі подорожувати скільки завгодно по певній зоні. Цю зону вам дають картку, у вас там написано Preisstufe. Це означає, скільки ви можете рухатися. Наприклад, я зі своїм job ticket можу поїхати від Хайдельбергу аж до Вюрцбурга, що є дуже цікавим. Взагалі безкоштовно 3 години, але тут до Карлсруhe я не можу проїхати. Тому дуже індивідуально, залежно від того, скільки живете. Ті, хто працює, вам прям краса, оскільки 45 євро і ви отримуєте свій job ticket. Німці мають безліч, от взагалі безліч пропозицій, тільки потрібно знати, де вони, як вони, і я їх шукаю, як їх шукати. Ці пропозиції хто вам може розповісти? По-перше, ви можете піти в Deutsche Bahn Information і сказати, мені потрібно і така-така інформація, як мені краще? Давайте ще раз, в Німеччині є Ви вже знаєте, скільки земель, і кожна земля – це маленький Ватикан в Римі. Там свої закони, там свої ціни, там свої Verband. Да? Verband – це ото транспортна служба, яка керує. І навіть може так, що ви можете їхати на інше місто, вам там взагалі потрапляєте, значить, в другу частинку. Дівчата мені писали, що в нас тут Карлсруе йде Verband, тут Райнека Verband, і на частині зупиняється дія вашого квитка. Вам потрібно купляти квиток. Є різні комбінації. Що є цікавим? Ви ці комбінації, ще раз повторюся, ви їх знайдете в Deutsche Bahn, вони вам зможуть дати відповідь. Ви можете купувати Tagesticket. Tagesticket, наприклад, у мене в Баден-Вюртемберг коштує 8,80. Що ви можете робити? Ви можете кожен цілий день, один день, да, ви купляєте на день, подорожувати по певному району і маєте право брати з собою дітей безкоштовно до 15 років своїх. Да? Це не я взяла сусідку і сусідських дітей, свої діти і, будь ласка, до 15 років. Проблема в тому, що багато водіїв в Німеччині не розмовляють німецькою мовою і вони не знають ото все. Раніше як було? Приходиш, кажеш до водія: я їду, наприклад, там з подругою і в нас четверо дітей. Порадьте мені, будь ласка, квиток. І вам вони казали, вам потрібен Gruppenticket, ви купляєте його вдвох, діти безкоштовно. Деякі водії стоять і кажуть, що твої діти тут їдуть з тобою. Кажу, безкоштовно, діти. Вони не знають. Тому, будь ласка, оці всі речі поясніть, виясніть, щоб ви його знали. Ще така цікава річ. Tages і Wochenticket. Да? Wochenticket – це квиток на тиждень. Якщо ви їздите на роботу, вам потрібно не квиток на тиждень, а квиток на місяць, тому що він буде для вас дешевше, а можливо і на рік. Це всі моменти. Для дітей, ви знаєте, 365 євро коштує Schulticket. Ми вже говорили про це, як його купувати. Ви йдете до вашого Verbund а, до вашої фірми, яка відповідає, берете форму, заповнюєте, йдете до школи, там ставить секретар печатку, приносите назад і з джоб-центром розбирається, джоб-центр оплачує дуже часто для дітей, значить, оцей проїзний або Max Ticket. В різних землях називається по-іншому. Тому, будь ласка, друзі, дивіться, що у вас на землі. Другий вопрос. Ми вирішили з роботою, хто працює, Job Ticket ідеально. Ви на Job Ticket можете взяти, наприклад, з 7 години вечора, так, до ранку, і на вихідних ще п'ятеро людей. Там є також варіанти свої діти, або ви можете взяти дорослих. Це все комбінується, будь ласка, подорожуйте. Мені цей варіант дуже подобається. Тепер давайте зробимо Значить, такий фокус, що таке BahnCard? Да? Deutsche Bahn Card – це така красненька карточка, яка коштує, залежно від того, що на ній написано. Якщо на ній написано 25, да, процентів, вона буде вам коштувати 62 євро в рік. Якщо там стоїть 50, вона буде коштувати десь 250 і так далі. Але вам 50%. Значить, я перед тим, як готувала це відео, посиділа півгодинки в інтернеті. До чого я кажу? Коли я кажу, я буду вам вдячна за вас лайк, це подяка за те, що я шукаю інколи справді інформацію в інтернеті, витрачаю на це багато свого часу. Тому ще раз дякую. Коли я шукала інформацію, значить, там було написано, що цей Deutsche Bahn Card, вона вам буде тільки тоді корисна, коли ви подорожуєте більше, ніж на 250 євро в рік. Це означає ці квитки, які коштують. Якщо ви хотіли подорожувати, вам чому потрібна ця картка? Це 25%, значить, Rabatt, да, на ту ціну. Якщо я хочу поїхати до Кьольну, беру цю картку, забиваю собі в Deutsche Bahn App інформацію, наприклад, там Манхайм, Кьольн в п'ятницю 25 числа і 27 числа я їду назад, дається вже автоматично 25% скидка і мені вже виходить набагато дешевше. Ще є таке поняття в них, як Sparpreis і Flexi-Preis. Sparpreis – це оці, значить, ціни, коли ви раніше замовляєте квиток. Порада: навчіться замовлювати квитки в Німеччині, планувати свої подорожі за 2, 3, 4 тижні. Я розумію, що в нас люди такі спонтанні, що мама не горюй, але якщо ви плануєте вашу подорож за 2-3 тижні, ви зможете купити квиток дешевше, ну, може бути і на 50 євро. Оскільки я їздила, наприклад, на Fortbildung, на курси повищення кваліфікації в той самий Кьольн, і так сталося, що трошки я прогавила, я заплатила 90 євро за квиток. А якщо я купую це раніше, на 2-3 тижні, то я заплачу за той квиток і 40 євро. І плюс ще моїх 25%. Цю картку ви можете де замовити. Просто йдете до Deutsche Bahn Information, кажете: "Добрий день, guten Tag, ich hätte gern Deutsche Bahn Fahrkarte 25%". Вам дадуть її одразу, поточно і додому пришлють. Вона діє автоматично рік, і через рік, якщо ви не звільнили, так, не сказали, що я хочу написати Kündigung, звільнення, вони автоматично знімають гроші. Дуже корисна річ. Тепер лайфхак від мене для дітей. Ви можете придбати Цю картку безкоштовно. Вона дається, дивіться, яка ситуація. На цю BahnCard 25 євро я можу взяти свою дитину до 14 років безкоштовно. Тобто це взагалі круто. Да? Ви платите свій квиток 40 євро, і ваша дитина, вона йде безкоштовно з вами. З 14 років ви маєте право замовити оцю Deutsche Bahn Card 25% безкоштовно для вашої дитини. Вона буде діяти, якщо я не помиляюся, до 18 років. Тобто ви йдете, замовляєте, і вона приходить. Ви економите 62 євро в рік, і це вважаєте раз, два, три, 3 роки, скільки ви будете залишатися в Німеччині. А вибачте мене, ви ще й 25% отримаєте, значить, плюс, і тих 62 євро. Це колосальна сума, ну, для мене, наприклад, да, це великі гроші, чого можу вам і порадити. Ще й що я для вас знайшла таке поняття, як регіональні Angebote, да, ви знаєте, регіональні пропозиції. Кожен Verbund має свої пропозиції. Ви заходите на сторінку, наприклад, в мене Rhein-Neckar Verbund, я шукаю, хто в РНВ, хто де Pfalz, Hessen, Bundesland, де ви знаходитесь, заходите на сторінки ваших отих фірм, і вони вам розказують, які є пропозиції. Наприклад, РНВ, да, я знайшла, що вони мають, придумали собі. Вони сказали, що ми тим, в кого є абонемент на місяць, ми їм дозволяємо їздити на вихідних по всій землі, так, на рахунок, так само, як ви використовували 9 Euro Ticket. Це означає, у вас є квиток на місяць, і ви маєте тільки по ньому на певній території їздити. Будь ласка, без проблем їздьте по всій землі, де завгодно на вихідних, там вже вказані дні і числа, і все, що завгодно. Є така пропозиція. Будь ласка, гугліть, будь ласка, шукайте тільки на вашій землі. Ще дуже цікава річ, яка називається Bundesland Ticket, да, квиток на ваш Bundesland. Давайте буду говорити про свій Баден-Вюртемберг. Що це таке? Landesticket. Це квиток, який купляється. Перша людина, зараз подивлюся, бо виписувала. Так, перша людина платить 24 євро. Після неї кожна наступна людина платить 7 євро. І це до 5 людей. Це означає, що ви маєте можливість з друзями на вихідних, давайте будемо подорожувати, давай, нас п'ятеро, скинулися, і приблизно це буде вам десь по 10 чи скільки євро, і ви можете подорожувати по всій землі Баден-Вюртемберг, будь ласка, скільки вам завгодно на вихідних. Це на один день діє такий квиток.
Діти до 5 років, повторюю, їдуть безкоштовно, а з цим Баден-Вюртемберг тікет, який ви берете на вихідні, так, ваші діти до 15 років, ви можете взяти їх з собою також без проблем. Наприклад, якщо дві мами вирішили зустрітися, плюс в них по двоє дітей, вам красота, ви будете мало грошей тратити на подорожі. Є такий Баден-Вюртемберг Tagesticket і Nachtticket. Тобто квиток, наприклад, коли ви вирішили поїхати в Штутгарт вночі, подивитися, чи в Карлсруе на освітлення замку. Будь ласка, купляйте, він діє з 18 години до, ось я тут писала, до 6 години ранку і, наприклад, на вихідних ще пізніше. Тому шукайте інформацію. Я так їздила в Баден-Баден, коли в нас ще цей 9 євро квиток був. Це мені порадили, наприклад, по-іншому так, скористатися. Тому ви можете взагалі економити гроші, якщо ви знаєте, які у вас є можливості. Так, подивлюся зараз, що я вам сказала. Альтернатива. Так, дивіться, давайте ще раз будемо підсумовувати. Ще немає ніякої конкретної інформації. В цьому відео я дала вам альтернативи. Так? Квиток на день, він може коштувати, наприклад, в нас він коштує 8,80, є квиток на тиждень, є квиток на місяць, є квиток на рік. Кожна земля зараз пропонує свій варіант, свою альтернативу 9 євро. Також у вас є можливість зробити Bundesland Ticket, так, це той квиток, який початкова ціна 24 євро для першої людини, друга людина 7 євро, третя людина 7 євро і так до 5 людей. Ви можете користуватися для подорожі на вихідних. Плюс у вас є можливість Deutsche Bahn Card 25 або 50, для мене було зручно 25, і також подорожувати. Ось все від мене. Є питання, будь ласка, пишіть. Але велике прохання, не пишіть, будь ласка, Лена, а як в мене в землі? Я живу там і там. Ви можете прогуглити, як у вас в землі, як в вашому місті, оскільки це дуже індивідуальна інформація. Це все знаходиться в інтернеті, але я вже вам даю підказку, що гуглити. Ми будемо чекати, що буде в вересні, що вони придумають. Якщо буде ті 69 євро, це одна опція, якщо ні, то ми креативні люди, ми будемо подорожувати, але іншими варіантами. Бажаю вам всього найкращого і побачимося наступний раз.